Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Ваше здоров'я». У нас в студії завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Кубаш. Мова піде про вакцинацію. Питання не тільки актуальне, а й спірне, тому ми й запросили до розмови спеціаліста. Пане Василю, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання загальне. Що в цілому, в загальному треба знати батькам про вакцинацію дітей?
Доброго дня, шановні друзі. Мені в черговий раз приємно бути у студії і спілкуватися з вами. Дійсно, питання профілактичних щеплень зараз дуже таке, я би сказав, нашуміле, надумане, тому що це не підлягає обговоренню в цивілізованих країнах. Там кожна мама знає, що дитина повинна щепитися, кожна людина знає будь-якого віку, що коли наступає сезон е, інфекційних таких вірусних захворювань, йдуть, щепляться проти грипу. Е, наприклад, в Сполучених Штатах Америки десь відсотків сімдесят п'ять щепиться, у нас навіть п'ять відсотків у нашій державі не щепиться від грипу. Але я зараз хочу говорити, що треба знати батькам про так звані керовані інфекції, тобто ті інфекції, які можна запобігти, дякуючи профілактичним щепленням. Ну, відомо, що в світі близько дев'ять мільйонів в рік помирає дітей від інфекційних захворювань і три мільйони від тих інфекцій, які можна було би запобігти, дякуючи профілактичним щепленням.
Тобто профілактичне щеплення не те, що потрібні, а необхідні. Е, ну, е, тобто основна мета вакцинації, прошу так чітко окреслити.
Ну, це створення специфічного імунітету від захисту захворювань. Але хочу поправити вас, ви сказали, що спірне питання. Воно не спірне, просто воно нашуміле в Україні. У світі воно не є спірне. Це в нас спірне в соціальних мережах, там журналісти, на жаль, не в вашу образу деколи це роздмухають. Ніколи не покажуть по телебаченню наприклад, випадок правця чи важкої там якоїсь іншої інфекції, поліомієліту, а тільки розкажуть, як є там якась побічна реакція, розумієте, яка не завжди навіть е, ну, пов'язана, просто співпадає в часі, ну, тому що кожен е, час у світі, е, кожну хвилину, навіть секунду, щось трапляється з дітьми. Але це не обов'язково, що треба відмінити щеплення, бо що якщо це би не було щеплення, то цього би не сталося. Тобто це так званий термін є співпадання в часі. Ну і виробляється специфічний імунітет, і слід зазначити, що е, профілактичні щеплення не завжди стовідсотково захищають від інфекції, але якщо навіть чи там кашлюк, чи кір, чи краснуха, чи паротит, чи та же дифтерія е, законтактує дитина, то воно протікає в легшій формі і не має ускладнень.
Тобто, з одного боку, як ви казали, не стопроцентова гарантія, це означає, що все одно воно діє, діє позитивно і, зрештою, дає свій результат. У легкій формі проходить хвороба, якщо вона навіть є. З другого боку, питання про те, вакцинуватися чи не вакцинуватися, навіть не потрібно говорити так, тому що однозначно вакцинуватися. Скажімо, туберкульоз. Багато розмов зараз про цю хворобу. Навіть кажуть, що туберкульоз, уже захворювання туберкульозом в процентному відношенні прирівнюється до епідеміологічного порогу. І, власне, щеплення від туберкульозу категорично і однозначно допомагає ну, перебити цю хворобу, перебити цей процес.
Ну, щорічно близько одного мільярда людей у світі інфікуються туберкульозною паличкою, і близько трьох мільйонів людей у світі помирає від туберкульозу. Особливо це небезпечно для дітей, тому що є важкі ускладнення, це туберкульозний менінгіт або є так званий дисемінований туберкульоз легень. І тільки можна попередити це вакцинацію, особливо дітей до п'ятирічного, це має велике значення. Ну а на рахунок того, що майже поріг, то в нас вже десять років епідемія туберкульозу в Україні, на жаль. Ось, наприклад, я був у вівторок останній на конференції у Львові, там були такі вибрані питання педіатричної практики, і, зокрема, наша лікар, яка була на стажуванні в Польщі, каже, в Польщі є теж інститут туберкульозу, хоч там менше туберкульозу, вони вже в Європі туберкульозу дуже мало є. І каже, ми маємо тільки тому туберкульоз, що межуємо з країнами С Н Д, в тому числі з Україною, І тому в них то зберігається, і в них теж, на жаль, трапляються випадки туберкульозу в дітей, туберкульозного менінгіту, дисемінованого туберкульозу, хоч не в такій кількості, як у, в Україні.
Ще одна біда – це гепатит, гепатит Б. І е, запобігання йому теж, е, власне, щеплення. Трошки про цю хворобу.
Ну, це небезпечно тим хвороба, вона ще називається четверта венерична хвороба, тому що вона передається через кров, через різні такі моменти інтимного життя. І це можна запобігти тільки вакцинацією, і дев'яносто п'ять відсотків можна гепатиту Б запобігти, якщо провести вакцинацію. Це особливо стосується людей, які працюють з кров'ю, зокрема нас, медичних працівників. І гостра форма у двадцяти відсотків, на жаль, гепатиту Б переходить в хронічну, а це є гепатит, цироз, хроні-, хронічний гепатит, цироз і навіть рак печінки.
І е, зараз я б хотіла згадати ще ну, найбільш поширені небезпечні хвороби. Е, це кашлюк, дифтерія, правець. І чому я згадала їх, власне, вкупі? Тому що, е, наскільки я знаю, е, щеплення від них зараз проводять комплексно. Ну, трошки про ці хвороби і е, про саме щеплення.
Ну, якщо говорити про кашлюк, правець, дифтерію, це дійсно такі одні з найнебезпечніших. І е, дякуючи тому, що в нас давно вже поставлено було в Україні добре, і ми ще тримаємося. Епідеміологи світу і епідеміологи вітчизняні кажуть, що ми стоїмо на порозі тих інфекцій і може бути спалах, тому що кашлюк, навіть якщо дитина е, перехворіла кашлюком, щеплена, це легка форма. А якщо вона перехворіла, от якби, кажу, показали колись по телевізору приступи кашлюку, особливо маленьких дітей, ну і доведено науково, що діти, які перенесли кашлюк, не вакциновані, мають потім ускладнення плану такого неврологічного.
Тобто кашлюк, ми звикли легковажити, що це хвороба така, ну, не така страшна, скажімо, як туберкульоз, як гепатит Б, але наслідки від неї дійсно дуже серйозні.
Ну і вона вимучує сім'ю, тому що напади цього приступів, так званих, такого судомного, я би сказав, кашлю, відбуваються переважно вночі. Втомлена сім'я, батько з мамою, ну, мама переважно сидить вдома, якщо це маленька дитина, якщо більш школярі, вимучуються цілу ніч, переживають, як то буде, чи не повториться той напад. І часто пізно ставиться діагноз, бо, як завжди, зараз привикли хворі ходити в аптеку лікуватися. На жаль, це теж єдине Наша держава унікальна в тому, що в аптеці лікуються за останньою статистикою десь близько тридцять відсотків людей просто йде в аптеку і лікується. Особливо це характерно для лікування дітей. Ніби на все найдорожче діти, кожен дорожить цим, але мама більше уваги приділяє своїй зовнішності, там, косметичним моментам, якихось там салонам краси, ніж своїй дитині. Або деколи навіть є, що люди так звані, якісь такі більш-менш, вони себе вважають заможні. Ну, яка це може бути заможна людина, коли собака живе у будинку, в квартирі однокімнатній чи двокімнатній? І вони більшу увагу вакцинації приділяють цій е, тварині. Е, це правильно, що вони це роблять, але дитину вважають, щоб вони прочитали там у якомусь е, спільноті, що це шкідливо щепити, що це е, ну, отака, на жаль, у нас е, це і вина медиків, що погано, напевно, проводиться саме освітня робота, хоч ми це стараємося якомога ширше, але не завжди йде розуміння.
Я хотіла, власне, в вашій відповіді підкреслити одну думку, що е, люди чомусь дійсно стали е, дозволяти собі, скажімо так, не звертатися до лікаря, до спеціаліста і самі, самі собі призначають лікування. Ну, скажімо так, якби нам потрібно було пошити пальто гарне, красиве, і ми взялися це самі робити, коли ми цього не робили раніше. Ну, звичайно ж, ми йдемо до спеціаліста, до кравчині хорошої, до хорошої кравчині, і там ми виконуємо цю роботу, це наше замовлення. А здоров'я – це ж набагато важливіше, ніж якийсь, скажімо, якийсь одяг, якесь пальто. Ну і друге, що, власне, справді кашлюк небезпечний тим, що діти, які перехворіли в, в дитячому, в ранньому віці, вони можуть навіть відставати у своєму психічному розвитку. Тобто тут не тільки кашель як такий, а тут, власне, загальний розвиток організму, ускладнення.
Так, це для таких дітей характерна астенія, швидке втомлення, дратівливість. Вони часто є пацієнтами неврологічного або психіатричного профілю. Ну, це не значить, що це кашлюк, але кашлюк – це одне захворювання, яке діє на імунну систему, пригнічує діяльність всіх інших, тому що вона, як правило, якщо це справжній кашлюк, бо є ще паракашлюк, легша форма, то воно тягнеться і три місяці, а деколи, на жаль, навіть півроку. І уявіть собі, наскільки це психологічно і страшно дитині, вона чекає того приступу, і батьки, ну, словом. Але є такі, що до нас звертаються дуже в пізніх моментах, а є такі, що навіть чули, що хтось там кашляє, от перевірте, чи в нас немає кашлюку і таке інше.
Дякую. Ну і тепер трошки поговоримо про дифтерію. Ще одна небезпечна хвороба, яку можна запобігти, власне, щепленням.
Ну, дифтерія тим небезпечна, що якщо є токсична форма, це вона блискавично протікає, там дуже тяжко, тому що треба великі дози вводити лікарських засобів, таких специфічних проти дифтерії, анатоксинів. І не завжди зараз у нас, на жаль, такий час, що не завжди вони є в наявності в нашій державі. Так само і з правцем. Ви знаєте, останні два випадки, це такі наші львівські, які були в пресі. Але, на жаль, нічого не зупиняє наших батьків. Їм авторитетніше, коли вони прочитають, що якась мама напише, що в неї в родички там якоїсь міфічної були там ускладнення, вона не могла ходити, після того стала інвалідом. Ну, люди добрі, та в нас усі інваліди на обліку, ми всіх інвалідів знаємо. І коли до нас на комісію, так звану проти показів, приходять батьки і розказують такі міфічні, що там у моєї сестри таке було, там у якої... просто, ну, будемо так сказати, відверто лукавлять, видумують якісь надумані історії, тому що є ж, ну, не може дитина-інвалід не, не бути на обліку в дитячій поліклініці, і щоб ми про це не знали, і десь вона там все лікує, і десь вони там щось, а як кажеш прізвище, я не хочу називати, бо це, словом, дуже великий брак загальної культури, на жаль, і е, обізнаності медичних, я вже казав, от вина, мабуть, і медиків, ну, не завжди до лікаря дільничного прислухаються, радше щось порадяться там у соціальних мережах, порадьте, що мені робити при тому, порадьте, що мені робити до того, коли є лікар. Ну невже у нас у Стрию лікарі з вищою категорією, справжні лікарі, які е, показали свою роботу і показники нашої роботи в області, і все, що це є грамотні люди. Я горджуся тим, що в нас такий е, колектив відданий, стараємося з батьками і це. І напише хтось якусь, будемо так казати, е, нечесну якусь інформацію, зразу це все піднімається. Ну, не личить для такого гарного, красивого, цивілізованого міста європейського Стрия.
Ну і, власне, ви казали, що такі речі, от, скажімо, може просто хвороба співпасти по часу, а її відносять, списують на ускладнення після щеплення. Ну і ще про одну комплексну вакцинацію, комплексне щеплення, напевно, так буде правильніше, кір, краснуха, паротит. Трошки про це.
Так, це так зване ка пе ка, кір, паротит. Це теж небезпечні хвороби, особливо коли нещеплена дитина і хворіє в такому більш старшому віці, в підлітковому віці, тому що теж і менінгіт може бути, і пневмонії, і артрити різні, такі системні захворювання, Так звані колись називали колагенози імунного характеру. Ну, краснуха тим небезпечна, що може визивати вередливості, коли вагітна жінка контактує з дитиною чи з людиною, яка має краснуху, може вроджена вада серця бути, тугоухість, сліпота, тобто різні такі аномалії розвитку. Паротит тим небезпечний, що пошкоджує підшлункову залозу, може бути діабет потім розвинутися. Для хлопчиків там може бути потім безпліддя. Тобто, хочу резюмувати, що кожна інфекція має, несе свою небезпеку. І недаремно, ну, за поліомієліт ми вже багато колись говорили, я не буду так зупинятися, так званий дитячий церебральний параліч. В світі витрачається дуже багато грошей на розробку нових вакцин. В світі щепляться і від вітряної віспи, і від гемофільної вакцини в нас теж вже щепляться, щоб не було пневмонії ранньої, щоб діти не помирали від таких захворювань, які так звані керовані. Тобто багато витрачають у світі на науку. Наша вітчизняна наука останнім часом у тому плані відстає. Ми, на жаль, у нас потенціал науковий є, ми би могли виробляти і свої вакцини, звичайно, під стандартами Європи, все нам приходиться закуповувати вакцини. Але хочу ще на такий момент, бо зараз дуже багато, о, це індійська вакцина, там ми би щепилися, але це індійська вакцина. Треба розуміти, що в Індії дешева робоча сила, розумієте? І там е, виробник, який виробляє, воно обов'язково Всесвітню організацію охорони здоров'я проходить ті стандарти, ті, е, все мусить відповідати цьому. Просто там легше, і це навіть здешевлює вакцину, тому що якщо б вона вироблялася в європейській країні, десь там Бельгії, Франції, Англії, там би дорого треба тим працівникам заплатити. На жаль, ми всі знаємо, що в Індії дешева робоча сила, дуже багато фірм там тому працюють. Це не значить, що це е, індійські вчені розробили ту вакцину, розумієте? Хоч я не можу сказати, що індійські вчені якісь там, бо це ж би неправильно було кожній е, країні, щоб щось, якесь відкриття, воно мусить пройти стандартизацію, міжнародні ті стандарти, все не так собі просто випустили і все. Це ж не, не якийсь там е, маючку випустити, це є дуже відповідально, воно проходить багато перевірок і все. І тому звертати на виробника це теж неправильно. І часто, знову ж скажу, журналісти це піднімають от, і, і висвітлюють не найосновніше, що потрібно для здоров'я дитини.
Декілька слів про те, що, напевно, найбільше хвилює батьків і про що останнім часом теж багато суперечок і в пресі, і в соціальних мережах. Післявакцинальна реакція, ви, ще, ви вже частково це зачепили, ну і можливі ускладнення. Тобто, власне, як ви, як спеціаліст, можете тут посперечатися з соціальними мережами, скажімо так?
Ну, сперечатися ні, є факти. Звичайно, що не всім стовідсотково дітей можна щепити. Є так звані протипокази постійні, є так звані тимчасові і є довготривалі протипокази. Постійні, ну це коли дитина має якісь онкозахворювання, вона на гормональних препаратах проходить якусь хіміотерапію з приводу свого онкозахворювання. У гострому періоді, ну, дитина, хоч за кордоном тридцять вісім температура не є протипоказ, у нас в Україні трошки специфічні, враховуючи менталітет, цю пропаганду проти щеплень, у нас більш розширені протипокази. У світі є чітко п'ять протипоказів, які вони кажуть, оце, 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 оце не можна. Якщо була реакція на попередню вакцинацію в вигляді там не просто якогось почервоніння на місці ін'єкції, а якась загальна реакція, якась була висипка, якісь температурна гіпертермія, там сорок тридцять дев'ять, бо, на жаль, це ми завжди перед тим, як щепимо, даємо проінформо-, поінформовану згоду. Тобто це теж дехто неправильно розуміє. Це дуже цивілізований підхід, він у світі давно існує. Ну, у нас теж це є вже. І раніше як було, що приходить медпрацівник до класу, зараз будемо робити щеплення. Батьки не знали того, робили щеплення, все, ніяких не виникало з того боку питань. Коли ми пішли більш вже так по-європейськи, по світових стандартах, кожна людина е, має знати, що її дитині роблять, чи їй особисто, навіть як і дорослий поступає в лікарню, вона ознайомлюється з дією, що є протипокази, це проведене дослідження, є якийсь відсоток, що там можна, не можна, все. І тому з того приводу теж багато, а чому мене питають? Значить, якщо питають, значить це не добра вакцина, тобто знімають з себе відповідальність. Дайте нам гарантію, що то буде добре. Ну, ми не є виробники вакцини, але, на щастя, немає у нас таких реакцій, якихось, щоб це було, ну, окрім ото, що описують у соцмережах.
І ще одне питання, власне, доповнення до попередньої моєї, до попереднього мого питання. Повторна вакцинація, тобто якщо були якісь реакції, скажімо, алергічні, повторна вакцинація, чи, скажімо, перший етап дитина пройшла, потім захворіла і вакцинація відкладається, як тоді бути, як той графік по По, ну, його міняють. Е, хто за то відповідає?
Ну, це треба контактувати зі своїм дільничним педіатром, і він складає індивідуальний графік, тому що не можуть всі під один гребінець в один день, от коли день народження, і на другий день всі прийшли в поліклініку, це було ідеально, але такого немає. Є такі одиниці, ну це одиниці батьків, і тому кожен лікар є примірний календар щеплень, є інтервали, що, допустимо, зробили те щеплення, через який час треба інше зробити щеплення, але лікар індивідуально для кожної дитини, враховуючи її, якщо вона має якісь алергічні реакції, призначає до щеплення якусь підготовку, дає протиалергічні засоби, дає, радить, щоб вони вдома мали, може піднятися температура проти температури, там, парацетамол, там, нурофен, там, ібупрофен, таке щось, знаєте, щоб вони були готові до тих цього. І, як правило, дев'яносто вісім відсотків батьків це розуміють і схвально до того відносяться все. Ну, а є, на жаль, і різні ситуації.
Ну і що ви побажали на завершення нашим радіослухачам?
Ну, я би побажав, щоб вони дбали про своїх дітей. І ви знаєте, коли до мене приходять батьки, чи просто мама, чи там разом з батьком, і кажуть, що вони хвилюються, я дуже схвально до того відношуся. Це теж хороший показник, що вони е, думають, е, переживають. І, ну, і хочу вам сказати, ті, що побувають у нас на імунологічній комісії по протипоказах, дев'яносто п'ять відсотків ідуть і на другий, третій день щепляться. Ми з ними поговоримо, розкажемо, як є. Ну, є такі категорично, що нічого не хочуть слухати, вони, відкриваючи двері, зразу підвищують голос, ми не будемо, ми маємо право, і все. Ну, але деколи проходить час, і ми знову вони з ними зустрічаємо, і вони переходять. Тобто Стрий все-таки, е, я так трошки покритикував, але все-таки розуміє того. І показники нашої протищеплювальної роботи не гірші, як в області. Ну, але це треба працювати. Нелегка праця ніяка, і в тому числі лікаря-педіатра і медичної сестри. Молоді люди, максималісти, деколи, деколи це, деколи дискусія в такому правильному руслі виникає, але результат, як правило, виходить дев'яносто п'ять відсотків добрий.
Отже, результат – здоров'я, здоров'я наше і наших дітей. Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні у нас в студії в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» був завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Васильович Кубаш. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хорошого, міцного здоров'я!